Завершую. Мова – це цінність. Я люблю мову. Мова – це життя. Мова – це життя. Мова – це... Завершую. Мова – це солов'їна мова. Мова. Я люблю мову. Спілкуюсь я чисто, спілкуюсь я мовою. Мова – це найкраща мова. Не було би мови, мова – це найкраща мова. Не було би мови, я би мова. Мова – це солов'їна мова. Мова – це написав українською мовою Кобзар, написав вірші, які знову мова. Мова – це найлучша мова, солов'їна мова. Є найкраща мова, це тільки є мова, українська мова. Мова – це найкращі вірші, які написали поети. Мова – це найкраща мова, яка є в житті. Я люблю мову. Мова – це є мова. Мова – це багато мови є. Ну, мова – це є найкраща мова. Українська мова. Мова – це цінність мови. Мова – це ведена мова. Мова – це найлучша мова. Мова – це життя. Життя – це українська мова. Мова – це є мова. Мова – це вірші. Найкращі вірші. Вірші є найлучші вірші. Мова – це є мова. Мова – це життя. Це солов'їна мова. Мова – це є мова. Мова – це найкраща українська мова. Мова – це є мова. Мова – це життя. Найважливе життя. Найважливіше мова – це цінність. Це є. А воно пише? Є воно життя. Життя воно є мова. Мова це
Вниз. Все чути?
мова є найлучша мова.
Ну,
Мова – це твори, вірші, поеми. Найлучші мова. Мова – це цінність. Чи є мова? Мова – це життя. Завершення.